Слава Богу! Сьогодні було таке слово сказано, що був момент, коли треба було чимось себе вдовлетворити. І після тої зустрічі стало все іначе. І написано в Йоанна, де сьогодні було сказано: «А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». Цікавий стишок, ні? При встрічі там у колодцях, де сьогодні було сказано, зав'язалася бесіда, жінка йшла з потребою. Я думаю, що сьогодні ми теж прийшли з потребою, чи ні? Але яка наша потреба? Боже, ісцели, Боже, поможи, Боже, то. А написано, і Бог чекає від нас, що славити Його славу, щоб прославляти ім'я Його, тому що є за що дякувати Богу, чи ні? За те, що Він нас спас, помилував, за те, що Він дає живу воду. І сьогодні на цьому місці, хто хотів пити, тот напився, чи ні? І тому, як написано і тут, Христос зустрітив жінку. Вона не думала, що при встрічі з тою людиною, яку вона не знала, вона получить щось друге. Але питання було їй задано таке: хто ти? Хто з тобою? Хто твій чоловік? А вона каже, нема нікого. А Христос видів тайну її серця і виявив то, що внутрі було. І коли вона все розказала, і каже, дай мені тої води, щоб я тут не приходила більше, щоб я мала ту воду живу. І Христос сказав, хто буде пити ту воду, яку Він дає, та вода в ньому зробиться істочником, текущий в життя вічне. І тепер питання мені, я перед вами стою. Сьогодні браття казали, убираємо проповідників. Ми повинні не проповідника вбирати, а Слово Його. І тому, як написано, хто говорить, говори як Слово Божє. І апостол Павел всяк, де говорив і ходив, він каже, проповідував не себе, а Христа розп'ятого. Ото є саме важне. І тому, коли Христос зустрівся з тою жінкою, вона пішла і розказала другим, каже, ідіть, дивіться, не він лі тот, він все розказав.
І коли вони прийшли, вони сказали: не треба нам говорити, ми самі бачимо, ми видимо, ми спілкуємося з ним, і він нам об'ясняє істину. Сьогодні Бог Духом Святим об'ясняє істину моєму і твоєму серцю, що тобі треба. Для тих, хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, ми повинні зрозуміти, Христос вмер для того, щоб нам простити гріхи, воскрес для нашого оправдання. Слава Йому! Деколи ми говоримо, ми хочемо благословіння, як колись стояв один чоловік і казав: якщо не благословиш, не відпущу. Але було заданий вопрос йому: ти хочеш благословіння, ти хочеш зустрітися з братом, скажи мені ім'я твоє якое. І він, можливо, опустив голову свою, але зрозумів, хто він є. І він каже: я обманщик, моє ім'я Іаков, я не такий, як би мав бути. І коли ти рішив це питання, Бог благословив його. Сьогодні мені і вам, можливо, треба прийти до Бога і розказати йому, хто я є, чим я займаюся. Дивлячись на наш зал, дивлячись на тих молодих, які тут сидять, чим ми зайняті в своїй житті, що у нас на першому місці. І Слово Боже каже: святите Господа в серцях ваших. Це свячу я, чи святимо ми Бога Святого, якого іменується ім'я Ієгова, сущий наш Бог, слава Йому! Тот Бог, який послав Сина Свого на цю землю для того, щоб спасти всіх. І він прийшов, дивився на свій город, де сьогодні було сказано, де був построєний храм, де Бог казав: я буду пребувати. А він із гори дивиться і каже: Єрусалим, о, если бы ты узнав этот день посещения твоего, що служить к миру твоєму, но то сокрито. Чому сокрито? Тому що ти не прийняв царя царей, ти відкинув його. І, дивлячись на нього, плакав і каже: сей дом ваш остається пуст на время. Брат і сестра, я думаю, Бог сьогодні дав добрий час для мене і для вас, щоб оцінити своє положення, своє відношення. Сьогодні було сказано друг з другом, де сьогодні було сказано про ту любов, яку Бог ізлив Духом Святим в наше серце, а в процесі життя чогось вона тіряється. Коли ми приходимо перший раз на собрання, коли ми чуємо Слово Боже, коли Дух Святий посетив наше серце, і ми видимо всіх святих. Так чи ні?
А коли пожиємо якийсь час, вже влекся грішний, вже щось не то говорить, вже не так робить, вже став другим чоловіком, що сталося? Слово Боже каже, вникай в себя, в учення, займайся цим постоянно, спасеш себе і слухаючих тебе. То слово, воно міняє моє серце і ваше. Та вода, яка істікає від престола благодаті, де колись одному чоловіку було показано, каже, іде вода з престола, від престола благодаті. І каже, відміряй собі 1000 сажень. Він відміряв. Вода була лише по кісточки. Каже, іщи відміряй, була по коліна, іщи відміряй. А він каже, я вже не можу йти, я вже плаваю в тій воді. Така благодать Божа, коли ми маємо общення з живим Богом, коли ми постійно з Ним, коли ми виконуємо волю Його, тоді ми плаваємо в благодаті, і Дух Святий радує наше серце. Я думаю, вже кожен з нас сьогодні мився водою чи не мив? А чи подякували ми Богу за ту воду? Ви знаєте, деколи показують нам Африку, коли люди йдуть туди, і немає істочника води, каже, не з кувшинами. Я так коли дивився і видів, вони беруть і ту мутну воду, і вони за неї дякують Богу. А ми сьогодні помились водою, ми її попили, але прийшли на це місце, щоб попити ще живої води. А ця жива вода то источник, истекающий від престола благодаті, через Слово Його, воно тече в моє серце, у ваше серце. Але сьогодні було сказано, щоб серце було відкритоє, і тоді та вода затече і вийде. І з цього міста ми підемо другими людьми. І деколи хотіло бися, як нас до обіда є, так би нас було після обіда на цьому місці, щоб ми прийшли далі пити ту живу воду, наповняти своє серце. К сожалению, ми деколи міняємо і робимо замінники. І для нашої плоті, як сьогодні сказано було, плоть желає противного духу. У плоті є свої желання, а в духа другі. У плоті желання, щоб її удовлетворити. Що їй зробити? Їсти, пити, віддихати, розвлікатися. Хто то предлагає? Предлагає той, в якого цель убити і погубити, який хоче, щоб ти не мав общення з живим Богом і з друзями, бо написано так, де вас двоє чи троє, я серед вас. Серед нас Бог чи ні? Амінь. Він є серед нас. Але Він мало того, Він ще живе в нашому серці, хто відкрив своє серце, хто прийняв Його. І тому хай Бог поможе нам святити ім'я Його.
Для Ізраїля було сказано: святіть ім'я моє, виконуйте заповіді мої, але вони не змогли. Але сьогодні ми з вами призвані для того, щоб славити Бога, величати, щоб через моє і ваше життя протікала жива вода, як текла з того, який був істочником, тобто Ісус Христос. А для того, щоб у ньому постійно була та жива вода, написано, будучи Сином Божим, Він відправляв учеників, а сам ішов на гору і цілу ніч прибував в общенні з батьком своїм. І коли він приходив між народ, він виконував волю Отця. І помните момент такий, коли він стояв на кладбищу, де можна було сказати, де диявол поклав свою печать і смерть. Але він стояв, і йому сказали: уже смердить, уже пізно ти опоздав, жизнь не опаздывает. Отвалите камень, Лазарь, иди вон. І сказав: я знаю, Отець, що ти слышиш мене. Чому він чув його? Тому що він ходив перед ним, виконував волю його і до кінця був послушний до смерті, смерті кресної, для того, щоб ти і я жив в Ісусі Христі. І Він дав нам життя Духом Святим. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. Амінь. Ми подякуємо Богу. У нас усіх є подяки, ні? Цікава записка є. Подяка, я ще таку не читав. Подяка, де прожили в супружеській житті 65 років. То є велике благословення. Можливо, много раз смерть заглядувала в очі. Можливо, деколи диявол хотів вбити і погубити, але Бог зберіг життя, відкрився себе і дав познати себе як лічного Спасителя. Подякуємо Богу. Подякуємо Богу за прожитих 30 років і за наше життя, що до сьогодні ми живі й здорові. Але я хочу вам сказати, і много раз ми говоримо, если эта хижина разрушится, то мы имеем жилище на небесах. Уверен ли ти в тому і я, що наше жилище на небесах? Якщо не уверен, сьогодні время благоприятне і день спасіння посвятити своє життя для Ісуса і сказати, можливо, вийду з молитвеного дома, на землі моє життя, дихання закінчиться, але я йду там, я увиджу того, якого я прийняв, якому обіцяв служити. Він той, який чекає мене.
Він тот, який чекає кожного. Слава Йому! Помолимося за тих, хто зависимость має, чимось обременений гріхом. Христос освобождає і спасає. Слава Йому! У нас є всі нужди, переживання за близьких рідних, за наш край, країну нашу, за тих калік, які там захищають нашу країну, а вони, може, без рук, без ніг, вони, може, з розбитим серцем, щоб Бог утішив їхні серця, відкрився їм, щоб пізнали Його і прославили ім'я Його. Нелегко їм приймати Господа, але Дух Святий може робити свою роботу. А ті, хто там живуть, де рвуться ті снаряди, де кожна ніч переживання, щоб Бог утішив їхні серця, остановив то кровопроліття, тільки Він може то зробити. А нам треба смиритись, просити прощення, а Він Бог люблящий і милуючий. Йому слава повіки. Амінь. Що сказати тобі, Господь? Ти знаєш кожне серце. Ти знаєш намірення серця нашого. Я вмісті з народом Твоїм дякую Тобі за сьогоднішній день, за Слово Твоє, яке Ти говорив, за пісні, якими ми співали, за Дух Святий, який утішає і поддержує. Бувають моменти в житті тяжкі, але Ти тот, який укріпляєш і поддержуєш. Слава Тобі! К сожалению, деколи, Господи, ми скупимось слов славить Тебе. К сожалению, деколи наші уста не можуть відкритися і славословити ім'я Твоє святе. Прости мене, прости нас. Духом Святим прийди, обнови наші серця, двинься своєю благодаттю. Господи, ми так нуждаємося в Тобі. Ми так би хотіли, щоб слава Твоя наповнила це місце і наші серця, щоб Твій огонь Духа Святого возгорівся, Господь. Поможи нам не тільки тут в собранні шукати Тебе, але вдома, на всякому місті святити ім'я Твоє і розуміти, що ми іменуємося святими Твоїми, омиті кров'ю Твоєю. Слава Тобі! А хто ще не відчув того омиття крові, хай прийде до Тебе, Ти тот, який вмиваєш, очищаєш і напояєш живою водою, яка тече у життя вічне. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за все.
І просимо милості надальше. Благослови кожного, хто присутній на цьому місці. Дай нам зрозуміти, що Ти покликав нас для того, щоб ми славили Тебе, величали, посвятили Тобі свою жизнь, Господь. Не чекали, коли прийде старість або коли прийде болезнь, а доколи в нас є сила і здоров'я, молодих братів і сестер у середніх роках, Господи, дай нам зрозуміти, що наша жизнь залежить від Тебе. Тому що імущество може пропасти в мгновення, здоров'я може уйти, але вічність ми можемо потеряти. Поможи не потеряти її, а зблизитись з Тобою, посвятити життя, як сьогодні було сказано, там на Йордані кожний, хто вступав в завіт з Тобою, казав, що буде служити Тобі від доброї совісті. Но, к сожалению, деколи не так. Ми преслідуємо ціль своєї плоті, прости нас за то, омий, обнови, і доколи время благоприятное, дай нам покаяння і оцінити все. Господи, лишити все, іти з народом Твоїм на поклонення для славословія і славити ім'я Твоє святе. Господи, Ти знаєш ці записки. Я дякую Тобі за ту пару, яка прожила 65 років. Благослови їх надальше. Коснись Духом Святим того серця, яке ще не прийняло Тебе як лічного Спасителя. Ти той, який любиш і милуєш, продляєш життя. Слава Тобі! Ти знаєш, Господи, кожного тих, хто нуждається в Тобі. Ти знаєш і тих, хто на одрах болезні. Є різні обставини. Благослови наших братів, сестер. Укріпи їх Духом Святим і силою своєю. Поможи пройти тут путь на землі, щоб войти в вічність і бути з Тобою. Стареньких братів, сестер благослови, хто не міг прийти. Благослови Вселенську церкву свою, яку Ти готовиш для переселення. Поможи бути готовим, ібо ми не знаємо ні дня, ні часу, коли Ти можеш явитися і піднімати церкву свою. Благослови також наш край, країну нашу. Ти видиш, Господи, і зранених фізично і духовно, тих воїнів, які в лікарнях, які, може, там на полі бою, можливо, які вже впали там і не можуть встати. Господи, а хто обращається до Тебе, благослови їх, поміняй їх серця, дай їм зрозуміти, що тільки Ти спасаєш і милуєш. Поверни тих, Господи, неприятелів додому, тому що і вони погибають. Помилуй наш край, країну нашу, президента, дай йому мудрость і страх, да познає Тебе як лічного Спасителя і мироправителів наших. Поміняй їхнє мишлення, Господи, щоб вони не надіялись на золото, серебро і на цінності ті, а надежда їх була на Тебе.
Благослови церкву свою вселенську, яка согласила молитися о мирі, спокої, Господи. Але тільки Ти даєш мир і спокій, і поможи всім обратитись до Тебе і получити тот мир. Будь з нами в дорогах наших, храни від усякого рода зла, а Тобі хай буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.